Абсолютно кожний газовий балон, він провіряється перед відправкою. Тобто ми його достаємо з балон, з коробки, сам балон. І отут у нас є вентильочок збоку, ми відкручуємо вентильочка. Чуєте? Пішло повітря. Все, значить, з ним все окей, все прекрасно. <coughs> Перед заправкою ми спускаємо це повністю повітря, їдемо, заправляємо. Це восьмилітровий балон, заправляється в нього шість літрів газу або три кілограми. Спитаєте ви мене чого? А як так, якщо вісім літрів, шість літрів і три кілограми? Тому що газ має вагу. Об'єм, всі газові балони заправляються на об'єм не більше, ніж вісімдесят відсотків від свого об'єму. Тобто шестилітровий, якщо так, ну, по факту, він йде на сім і два літра. Тобто сюди заправляється шість літрів газу, три кілограма. Розхід газу, якщо ви будете користуватися комфоркою, у нас буде сто сорок п'ять грам за годину. Якщо так рахувати, три кілограма поділити на сто сорок п'ять, це в нас виходить скільки там? двадцять годин, да. Но по факту реально люди кажуть, два тижні там на чотирьох, на п'ятірих людей, на троїх користуються ось таким газовим балоном. Плюс до цього газового балону можна підключити і обігрівач, можна його підключити і до генератора, щоб генератор у вас працював на газу. Якщо ви хочете перевести свій генератор на газ, у нас є теж карбюратори з редукторами. Різні генератори, зарядні станції, газові балони. вісім літрів, тисяча сто гривень, всього-навсього коштує ось такий балон. Тому всі контакти в шапці профіля.